Декларуй у поліції, зберігай відповідально. В Україні триває програма декларування вогнепальної зброї. Її запустили тиждень тому. Про попередні результати декларування поговоримо далі з В'ячеславом Савченком, начальником управління контролю за обігом зброї Нацполіції. Пане В'ячеславе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, добрий день.
Пане В'ячеславе, тож, скільки зброї задекларували українці за цей тиждень і скільки боєприпасів?
Так, хотіла відзначити, що вже з початку декларування, яке у нас розпочалося 25 листопада поточного року, до територіальних підрозділів Національної поліції звернулися громадяни, які зареєстрували майже 300 одиниць вогнепальної зброї. Також мова йде про 10 тисяч боєприпасів до відповідної зброї. Хотілося б зазначити, що громадяни не тільки декларують зброю, а і відповідно вони її також в разі того, якщо вона їм не потрібна, вони її можуть здавати. І на сьогоднішній момент вже здано 17 одиниць вогнепальної зброї і порядка 3 тисяч боєприпасів до неї. Це мова в першу чергу йде про зброю нарізну і гладкоствольну, яка у нас дозволена до декларування.
Скажіть, будь ласка, в яких регіонах декларують найбільше і що найчастіше за зброя це?
Це мова може йти про регіони. У нас є відповідна статистика, що це регіони, які дотичні до ведення бойових дій, в першу чергу, там, де найбільше зброї військової, або це зброя може бути і трофейна, тобто насиченість відповідно. І це Запорізька область, Харківська область, а також Київська область. Київська область тут можна певною мірою десь, я думаю, пов'язувати з тим, що коли була певною мірою окупація і дійсно було багато зброї, яка була забрана окупантом з домівок і десь певною мірою залишилася, і громадяни, почувши зараз про декларування, звертаються відповідно по цим питанням, щоб не було незаконного зберігання і можна було її відповідно задекларувати і законно зберігати вдома.
Пане В'ячеславе, для тих, хто хоче задекларувати зброю, будь ласка, розкажіть про процедуру декларування, як це можна зробити, як довго триватиме сама програма декларування і які види зброї можна взагалі задекларувати?
На сьогоднішній момент у нас з 25 листопада дається місяць на те, щоб громадяни задекларували зброю. Це мова йде про ту зброю, яка зараз на сьогоднішній момент у них зберігається. В подальшому також декларування не буде закінчено, воно буде продовжуватись, але мова йде зараз в цей місяць, в першу чергу, про всю зброю, яка раніше безпосередньо була знайдена або, можливо, отримана громадянами.
На реалізацію даного закону були розроблені відповідні і прийняті порядки і правила Міністерства внутрішніх справ. Вони максимально прості для того, щоб громадяни по спрощенню процедури могли без лишніх перепон задекларувати зброю. Для цього їм необхідно здійснити дзвінок за номером 102, повідомити про те, що в них є відповідна зброя, боєприпаси, яку вони хочуть задекларувати. В подальшому оператор надасть відповідні роз'яснення, рекомендації і також адреси територіальних підрозділів, куди безпосередньо громадяни найближче можуть звернутися. По прибуттю до територіального підрозділу поліції дана зброя буде передана працівникам поліції відповідно для огляду. Відповідно, вони здійснять певну перевірку по облікам, чи немає інформації, можливо, ця зброя раніше була зареєстрована. І після чого працівники поліції здійснять декларування, про що громадянам буде видано відповідний документ, повідомлення про те, що дана зброя і боєприпаси відповідно до неї задекларовані. Після чого вони цю зброю повертають громадянам. Також хотілося б наголосити на тому, що будуть роз'яснюватися правила безпеки, правила транспортування і зберігання даної зброї, оскільки це теж є важливе питання, тому що держава надає таку можливість, щоб громадяни її задекларували, то громадяни повинні свідомо зберігати з дотриманням вимог і правил.
Дякую вам дуже, пане В'ячеславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, гарного дня.
Нагадаю, це був В'ячеслав Савченко, начальник управління контролю за обігом зброї Нацполіції.